Ця гра містить спалахи і страхи, рекомендується потурбуватися про своє здоров'я. Я все ще пам'ятаю той день, коли я знайшов Девіда мертвим. Мене звинуватили у вбивстві, і тепер я замкнений у в'язниці, без можливості вийти звідти. Ні, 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 ні.
Пам'ятаєш мене, давненько не бачилися. Тепер я прийду за тобою, але прийду не сама.
Сервікрек ігри представляє. Частина 2. Возз'єднання.
Де Девід?
Я в своєму старому будинку. Боже мій, Девід. Я знайшов тебе, але ти ще не в безпеці, мій друже.
Але я ще жива.